У цьому відео ми пояснимо, чому Magical Noni дає набагато кращі результати, ніж інші бренди, і як обрати сік ноні, який справді працює. На ринку багато соків ноні, але лише деякі з них дають реальні результати. Чому так? Секрет у походженні плодів. За останні двадцять років сік ноні здобув популярність завдяки результатам покращення самопочуття. З'явилися нові бренди, але інший сік не давав того ж ефекту. Пояснимо, що з ними не так. В плодах, окрім вітамінів і мінералів, є біоактивні сполуки, які відновлюють організм. Але не всі плоди зберігають високу концентрацію цих сполук. Коли ноні вирощують на ґрунтах, де використовують добрива, вміст біоактивних речовин знижується до дев'яноста п'яти відсотків, бо рослині більше не потрібно виробляти власні захисні механізми. Навіть сертифіковані органічні землі не гарантія чистоти продукту, якщо поруч є великі агропідприємства. Хімікати з таких господарств переміщуються ґрунтовими водами, а коріння дерев ноні досягають двадцяти метрів у глибину. Ноні, який дає результати, повинен рости тільки в дикій природі. Саме тому ми використовуємо ноні з Таїті, французька Полінезія. Тут немає промисловості чи великого сільського господарства, лише багатий вулканічний ґрунт і ідеальний тропічний клімат. Так, це складніше, але ваші результати для нас завжди на першому місці. Саме тому магічне ноні працює глибоко та ефективно.